Отже, дорогі браття і сестри у Христі, слава Ісусу Христу! Продовжуємо з вами роздуми над псалмами. І сьогоднішній псалом, який читаємо, це 124-й псалом. Він черговий раз мене, черговий раз і вас так само, він повертає до певної роздуми, до певної думки про те, що би ся відбуло, якщо би Господь не був з нами. Цей псалом повертає нас до думки до того, що насправді ми як країна, Україна, так, ми є з вами і тримаємося з вами, так, в цій війні завдяки тому, що Господь є з цією країною. Дуже багато є противників насправді цієї думки, що Господь є з нами, так? Тобто, що Господь є там, де найстрашніше, де найважче і так далі. Є, хватає тих противників, але і цей псалом дає, знаєте, десь так пороздумовувати нам, що а що би справді було, якщо б Господь нас не захищав, так? І я зупиняюся якби на другому, третьому вірші цього псалма. Цей псалом не є великий, можете собі легко його прочитати, і рекомендую вам читати цей псалом, молитися цим псалмом, так? Має всього-навсього вісім віршів. Але у другому і третьому вірші ми читаємо такі слова. «Якби Господь не був з нами, коли б на нас повстали були люди, живцем тоді були б нас проковтнули, коли на нас запалав їхній гнів». І слухайте, я думаю, що це один із тих віршів, які напряму ми можемо ставити в таку паралель між ситуацією, яку ми з вами маємо, між ситуацією, в якій ми з вами опинилися. В нас є ворог, так? Ворог Росія, так? І цей ворог є не просто якась країна, так? Не просто якісь люди проти нас воюють. Цей ворог є такий, який керується демонськими правилами, демонськими, скажімо так, наративами. Так? Вони нічого не шкодують. Для них нічого, як кажуть, нема нічого цінного і нема нічого святого. Ні людина, ні якісь інші мистецькі речі. Це просто орда, яка хоче знищувати все і всіх, хто є на їхньому шляху. Навіть самі себе. Тобто це є, можемо казати, якраз це є диявольщина. Так? І якщо ми собі згадаємо мету, яка була мета Росії, того народу, тої орди, яка була мета проти, ну, на нас, на Україну, то можемо робити висновки, якщо собі згадаємо цю мету, навіть з історії, то мета дуже проста – знищити нас як країну, знищити нас як людей, які є свобідними людьми, які були свобідними людьми, які пробували щось робити, і знищити нас якби перетворити, точніше, нас, скажімо так, із тих вільних людей на рабів. І я вже не один раз говорив цю думку, що цей ворог, він мав абсолютно весь ресурс для того, щоб це зробити. Насправді вони могли це зробити, але Господь їх зупинив. Але не тільки ця думка мене наштовхує на ту правду, на ті роздуми, що Господь, або на то переконання, що Господь справді є з цим народом, з цією країною, Господь є з нами, але і інші вороги, які є в нас всередині. Бо наша країна до вторгнення Росії до нас, вона не була, скажімо так, ідеальною у плані законодавства і в інших так само планах. Скільки багато корупцій. Ми, якби, як країна, постійно боролися всю свою цю незалежність за те, щоб, скажімо так, подолати ту корупцію страшну, яка була в цій країні. Нам ніхто не хотів допомагати, з нами ніхто не хотів рахуватися. Це зауважмо, ніякі країни з нами сильно не хотіли рахуватися, допомагати саме за того, що у нас був цей внутрішній ворог, саме корупція. Але тут важливий такий момент, але не Господь. Тобто Господь, попри те, що ми мали кучу всяких своїх негараздів, кучу всяких помилок, кучу всяких гріхів, ідолопоклонств, все рівно Господь якби бачить у цьому народові все ж таки як свій останок, тобто своїх людей, і хоче зберегти цю країну, так, для нас. Як так само, як десь і для Ізраїля. Тому що коли ми візьмемо такі самі популярні або популярні проблеми світу, як алкоголізм, як наркоманія, як інші проблеми, так, які є пов'язані з цим, то Україна завжди займала якби перші місця в світі. Так? Тобто, якщо візьмемо аборти, якщо візьмемо розводи, то Україна так само займає, ну, в цих, скажімо так, по цих мірках самі перші місця. Тобто це все вороги нашої країни. Тобто демон дуже взявся за нашу країну, і наша країна насправді дуже піддалася під ці всі впливи, під все, що негативне. Тобто в мене таке враження, що все, що є негативне з Європи, з світу, ми то взяли, а все, що позитивно, залишили там, тобто не перейняли то. Так? Але попри це все, є багато людей в нашій країні, які взивали до Бога, які надіялися на Бога, і Господь їх чує. Тому, зважаючи на це все, що от стільки є ворогів у цій країні, як внутрішніх, отак і зовнішніх, які всі хочуть лише поділити так нас, ми стоїмо, ми встоялися, і скажімо так, нам не є легко, але ми живі в тому плані, як країна, так? Попри то все, що є багато болі, ми все рівно маємо ще натхнення боротися. І як соціологія показує, так, тобто статистика показує, що ми не здалися, що вже нам там втомилися і вже не хочемо боротися, а навпаки ще більше якби хочемо відстоювати ту свободу, то це свідчення є лише одного того факту, що Господь є з цим народом. То, що цей народ ще до кінця не пробудився, то, що наш народ до кінця не пробудився до того, щоб взивати до Бога, дякувати Богові за це, це інше питання. Так? І якраз цей псалом, потім вже в кінці своєму, він якби показує саме це, що ми мусимо побачити цю дію Бога. Бо як ми не побачимо цю дію Бога, то ми дуже легко втратимо оце, що ми маємо, тобто цей зв'язок з Богом, те, що Бог є тут. Ми можемо сказати Богові до побачення, і Бог піде. І тоді наслідки будуть катастрофічні для всіх. Але ми мусимо побачити цю дію, цей порятунок Бога, те, що Господь є з нами, і виявити, як наступний крок, виявити подяку, тобто зробити подяку Богові за те, що Бог є з нами. І цей псалом, він вчить нас, як це робити. Тому я кажу і рекомендую, щоб ми читали цей псалом, щоб ми молилися цим псалмом, тому що допомога наша насправді у імені Господа, що сотворив небо і землю. Саме цими словами закінчується цей псалом, так? Бо допомога наша саме в імені Господньому. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, я закликаю себе, закликаю нас, щоб ми йшли на цю думку, тобто ми поверталися до цієї думки постійно, що Господь є з нами, і хотіли дякувати Богові за ту допомогу, яку Він нам дає. Слава Ісусу Христу і всім Божого здоров'ячка!